У Севастополі стартувала друга всеукраїнська міжвузівська олімпіада з безпеки життєдіяльності на морі. Цього разу участь у змаганнях взяли студенти старших курсів морських спеціальностей чотирьох вишів Севастополя, Одеси і Херсону. Відпрацювання навчальних вправ проходило на базі тренувального судна «Жуковський» під наглядом викладачів навчальних закладів та інспекторів зі складу екіпажу. Наш кореспондент Анна Петрова занурилася в атмосферу, сповнену командним азартом майбутніх фахівців морської справи.
Давай, давай, давай. Найтовы готовы.
Антон готов.
Глаголь
Глаголь как вот он. Штопор Шлюпка готова.
Штопора снято.
Шлюпка готова.
Підготовка до спуску шлюпки на воду з судна, що зазнало лиха. Без помилок не обходиться, нерви на межі, завдання виконане. Це тільки гра, але гра по-справжньому. Ігор Ламброзо – один з тих, хто вперше брав участь в Олімпіаді. Як він зізнався пізніше, без хвилювання не обійшлося. В такому стані враження від змагань ні з чим не порівняти, хіба що з реальною аварійною ситуацією, припускає хлопець.
Ощущение классное, все хорошо. Это очень полезная вещь, то, что мы сейчас готовимся. Мало ли, в жизни все бывает. Если человек будет, ну, в аварийной обстановке, чтобы он знал, как и что где делать. Но желательно, чтобы она не пригодилась никогда больше на судах, чтобы у нас не было аварийной ситуации и не спасались, как говорится, судно.
Разом із педагогами спостерігають, інспектують і судять учасників Олімпіади справжні морські вовки. А сьогодні члени екіпажу тренувального судна «Жуковський». Його капітан Едуард Ігнатенко, моряк із майже півстолітнім морським стажем, пишається тим, що може передати свій досвід молодим на базі судна, де знає кожну гайку. Олімпіада – зайва можливість побачити результати своєї праці як педагога. І це безцінна частина навчального процесу для хлопців, впевнений досвідчений капітан далекого плавання.
Учеба на этом судне, когда человек может каждую гаечку потрогать, посмотреть грузовое, все наши устройства судовые, конечно, оно э, дает большие знания.
Протягом двох днів майбутні електромеханіки, судномеханіки та судноводії змагатимуться на час з п'яти вправ. Для цього потрібно на відмінно знати, як правильно і швидко одягти індивідуальні рятувальні засоби, жилети та гідрокостюми, боротися ефективно з вогнем, надавати першу медичну допомогу, спускати шлюпку на воду, готувати плот для залишення аварійного судна.
Присутствуют инструктора, которые отвечают каждый по своему направлению за спасательные средства, и они следят за правильностью выполнения действий и за безопасностью. Большинство, э, мероп... большинство действий отрабатывается на скорость. То есть кто более быстро и правильно все сделал, тот и побеждает.
Участь у цьогорічній олімпіаді взяли студенти чотирьох вишів, які готують морських спеціалістів. Академія військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова, Севастопольський національний технічний університет, Перший морський український інститут, Одеська національна морська академія та Керченський морський технологічний університет. Студенти останнього минулого року посіли третє місце за підсумками боротьби з чотирма командами-суперниками. До Олімпіади дві тисячі тринадцять готувалися більш ретельно не тільки вихованці, а й педагоги. Можливість показати себе хлопці чекали з нетерпінням.
Им очень понравилось.
Богатый опыт этот. И в этом году они просто ждали эту олимпиаду. Конкурс был, желающие были очень много. Они готовились у нас в тренажерном центре, они проходили там подготовку, и самых лучших мы отправили сюда на олимпиаду.
Для студента п'ятого курсу СевенТУ Дмитра Гошовського це вже друга участь в олімпіаді. Минулого року його команда посіла перше місце. Тоді все було в новинку і дуже цікавило, каже хлопець. Здебільшого організація заходу. Цього ж року програма змагань помітно поширилася, тож довелося більш ретельно готуватися. Втім, Дмитро труднощам тільки радіє. Наполегливість і активність завжди винагороджуються, каже він, що тим більше важливо, коли рахуєш місяці до отримання диплому.
Для майбутніх моряків це дуже важливо приймати участь у даних олімпіадах. Коли ти приходиш в крюїнгову компанію, щоб знайти собі роботу чи практику, по-перше, треба здати тести, англійську професіонально. І це дає великий плюс, якщо ти приймав участь в даній олімпіаді. Зайняв перше місце, я здав все, англійську, тести, мав даний лист і швидше йшов до рейсу. І мені дуже сподобалось.
Жінка на кораблі – це не про прикмету, а про майбутнє українських моряків цивільного флоту. Згідно з новими вимогами міжнародних стандартів підготовки моряків, представниці слабкої статі відтепер мають ті ж самі перспективи роботи на суднах, що й чоловіки. Студенток, які навчаються на морських спеціальностях, зокрема на судноводіїв, поки що не дуже багато. Втім, вони є і, схоже, мають великі амбіції. Принаймні так здається, коли спілкуєшся із такими, як двадцятиоднорічна Дар'я Мініна, яка в майбутньому уявляє себе ніким іншим, крім як капітаном далекого плавання. А поки дівчина відпрацьовує вправи на рівні з хлопцями.
Тяжело, но очень сильно интересно. Просто решила свою жизнь посвятить морю, я решила быть штурманом. Опять же, все дело в практике.
Ідея проведення олімпіади з морських дисциплін належить працівникам Севастопольського національного технічного університету. В цьому році до підготовки заходу долучилися і педагоги інших вузів України, і іноземні крюїнгові компанії, зацікавлені в високому рівні підготовки українських моряків. Керівництво вишу сподівається, що Олімпіада дві тисячі чотирнадцять збере стільки учасників, скільки було разом за два перших роки.